Усім привіт! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за червень. У цьому місяці мені вдалося прочитати чотири книжечки та прослухати три аудіокниги. Деякі книги я читала в паперовому форматі, деякі книги в електронному і аудіокнигу, звичайно ж таки. А перед початком відео не забудьте поставити вподобайчика, підписатися на канал та приготувати собі щось смачненьке. Перша книжечка, яку я прочитала, це «Льодяникові черевички» від Джоан Гарріс. Це друга частинка з тетралогії «Шоколад». На жаль, паперову книжечку я так і не змогла придбати, тому, можливо, закажу її з України, але трішечки пізніше. Льодяникові черевички мені дуже сподобалися. Звичайно, я поставила п'ять із п'яти. Як завжди, це казкова, дуже прекрасна атмосферна історія. Наче з дитинства, але з дорослою глибиною. У цій книзі нам розповідається про Віану Роше, її доньку Анук, а також маленьку Розетту, її другу донечку. І вони переїхали до Парижа, відкрили свою чоколатерію, але незабаром з'являється дуже таємна Зозі Делальба. У них зав'язуються дуже міцні дружні стосунки, але в кінці книга просто настільки шокує, що я не могла не поставити їй найвищу оцінку. Наступна книжечка, яку я прочитала, це «Персики для месьє Кюре». Так, мені вдалося купити фізичну книгу, і я дуже рада. Отже, «Персики для месьє Кюре» – це книга, яка просто відкриває усю історію і наче захоплює тебе знову. Ти дізнаєшся більше про нових персонажів, ти дізнаєшся їхнє минуле. Мені дуже сподобалося, як Джоан Гарріс смачно описує кожну сторінку. До речі, в цій книзі вони відкривають тематику емігрантів, особливо з якими проблемами вони стикаються, як вони їх долають і яка ж ціна. Сподобалася мені ця книга, з'явилося дуже багато нових персонажів, і хоча ти спершу трішки заплутуєшся у цій історії, згодом ти починаєш поринати і розуміти навіть глибше. До речі, в «Персиках для месьє Кюре» наша Віанна Роше та її дві донечки повертаються до вже відомого нам міста Ланскне. Я оцінила її на п'ять із п'яти. Я думаю, що я навіть буду перечитувати цю тетралогію, тому що це настільки чудова книжечка. Я прям в захваті, особливо українською. Клас. Наступна книжечка також буде із літніх планів, і це «Моя бабуся просить її вибачити» від Фредеріка Бакмана. А, що я можу сказати про цю книжечку? Якщо чесно, вона мене трішечки розчарувала, тому що, якщо ви знаєте, я люблю Бакмана, але ця книга трішечки була затягнутою і дитячою, я б сказала. І мені було дуже сумно, що тієї бабусі не стало, через що вона й просить вибачити її. Але якби вона була жива, <laughs> мені здається, історія була б набагато цікавіша, тому що то така бабуся, ох. Вона мені дуже сподобалася, вся її натура, можна сказати, її характер, її зовнішність, все мене приваблювало. Єдине, що мені не сподобалося, це те, що головним героєм була не сама ця бабуся, а її онучка Ельза, здається, її так звали, я вже й не пам'ятаю. Так, я поставила цій книзі три з п'яти. Не потрібно кидати в мене тапками, вона мені сподобалася, і мені здається, що вона сподобається кожному, тому що доволі така гарна історія. Єдине, що просто мені не вистачило ось того позитиву від тієї бабульки. Трішечки я очікувала більшого, очікувала, що все ж таки буде щось цікаво, і, як завжди, були дотепні жарти, що мені дуже подобалося, але є свої нюанси. І хоча дехто плаче на кожній сторінці, для мене ця історія не виявилася такою. Поїхали далі. Наступна книжечка – це «Бріт-Марі була тут», також від Фредеріка Бакмана. Звичайно, це окрема книжечка, я б не сказала, що вони дуже пов'язані. Звичайно, у книзі «Моя бабуся просить її вибачити» згадувалося про Бріт-Марі, але я б не сказала, що це друга частина. Вони ніяк не пов'язані, лише просто новий персонаж і нова історія щодо цього персонажу. Тому я думаю, що можна читати їх як окремі дві книжечки. І на відміну від першої, Бріт-Марі мені сподобалася. Отже, чому ж цю книжечку я оцінила на чотири з п'яти? Бріт-Марі така персонажка, яка просто змушує тебе полюбити її. І хоча вона дивакувата бабуся, але в неї велике серце. Це дуже тепла історія про пошук себе та другий шанс. Мені здається, вона справді сподобається кожному, особливо тим, кому подобається Фредерік Бакман. Наступна книжечка, яку я прочитала, це «Ким був Вольфганг Амадей Моцарт?». Ой, не знаю, чи вам видно, перепрошую. Ось так. Цю книжечку я купувала ще в Південній Кореї, також у секонд-хенд маркеті, угу. За два долари, здається, і мені вона дуже сподобалася. Хоча в цій книжечці немає нічого нового про Вольфганга Амадея Моцарта, чого б я не знала, цікаво було просто освіжити свою пам'ять. Отже, вивчала я цього композитора ще дуже давно, чотирнадцять чи п'ятнадцять років тому. Досі пам'ятаю усе про нього. І я б не сказала, що тут дуже багато якихось цікавих фактів. Хіба що тут є дуже багато цікавих картиночок, а також, можна сказати, ввід до інструментів. Єдине, що було новеньке для мене, це історія його сестри. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, як її звати. А, Нанер. Цікаво було прочитати про його сестру. На жаль, батько не дуже цінував свою доньку, не так, як сина, хоча, мені здається, у доньки був більший потенціал, ніж у сина, незважаючи на те, що він був справді маленьким генієм. Цю книжечку я оцінила на п'ять із п'яти.
І я б радила прочитати усім, хто дуже захоплюється класичною музикою. Тут є ще дуже багато збірочок, наприклад, ким був Абрагам Лінкольн, ким був Альберт Ейнштейн і так далі. Мені здається, що я придбаю собі усю цю колекцію, але трішечки пізніше, після того, як закінчу читати свої куплені книжечки. Наступна книжечка, яку я прослухала, це «Випадкові наречені». Справді, ця історія була настільки літньою, що я поставила їй чотири з п'яти. Хоча спершу хотіла поставити їй три. Але потім подумала, ну добре, зараз літо, гарний настрій, все таке щасливе, веселе, кольорове, різнобарвне, чому просто не розщедритись, так? Так. Отже, про що ж книжечка «Випадкові наречені»? Чесно кажучи, це романчик для розслаблення. Усе дуже таке банальне, простеньке і за стандартом, але таке кумедне. Якщо хочеться щось легенького, миленького, літнього, то це саме той варіант. Там немає нічого особливого, ніякого непередбачуваного сюжету. Але мені дуже сподобалося, справді. Також бачила відгуки на цю книжечку і людям подобається, тому, можливо, саме варто прочитати цю книжечку зараз, особливо влітку. Наступна книга мене справді вразила. Це «Сім чоловіків Евелін Гюго. Евелін Гюго. Ось так. Ой, чесно кажучи, я не знала, що ця книга стосується ел ге бе те теми. Але я не проти, мені це подобається. Я б не сказала, що я дуже багато читала на цю тематику, але те, що це було такою новинкою для мене, те, що це виявилося таким неочікуваним поворотом, мене навіть більше захопило, уявляєте? В цій книзі я поставила п'ять із п'яти, і я знаю, що я трішечки запізнилася зі своїм відгуком, з читанням цієї книги, тому що всі давно вже її прочитали два-три роки тому, але я дійшла лише зараз. Отже, це була моя перша книга Тейлор Дженкінс Рейд, і я б сказала, що вона мені якраз таки підходить. Так, я б, мабуть, захотіла прочитати також інші книжечки цієї авторки, можливо, навіть і всі побачимо, тому що в мене також ще є в планах ем, «Світанок Малібу». І мені здається, якщо «Світанок Малібу» мені також сподобається, то я захочу купити усі її книжечки. Ну що ж, давайте перейдемо до самої головної історії. Вибачте за той звук на вулиці, справді. Я знаю, що, мабуть, це дуже annoying, але... Книга була просто вау! Я не знаю, як описати свої емоції, але давайте постараюся. Мені сподобався стиль, герої, сюжет, усе було якесь новеньке, непередбачуване, щось таке, чого я раніше не зустрічала. Я буквально ковтнула цю книгу за декілька днів, здається, чотири дня, і читала я на одному подисі. Незважаючи на те, що книга англійською, вона мені сподобалася. Було легко читати, і я навіть настільки захопилася, мені здається, що я ніколи не відчувала такі емоції від прочитання англійської книги. Я б її рекомендувала прочитати кожному, мабуть, навіть і англійською, якщо вам подобається читати англійською. Тому дуже файна така книга.
Є дуже багато нюансів, про які б я хотіла поговорити. Не знаю, чи я буду знімати окреме відео про цю книгу, але воно того варте, повірте мені. Я думала, що чому ж всі хвалять цю книгу, чому ж всі люблять її? І, прочитавши її, я зрозуміла. Сама Евелін Гюго, вона дуже цікава персонажка, вона дуже екстравагантна, вона дуже непередбачувана, дуже така кмітлива та розумна. Також я б сказала, що вона авантюристка. Отак. Це дуже емоційна та сильна історія. Я б не сказала, що кохання в цій книзі показується як е, здорові відносини, тому що відносини між Евелін Гюго та її партнером були досить такими емоційно нестабільними, я б сказала, тому що у неї були як і щасливі моменти, так і нещасні. Вона дуже багато страждала, дуже багато переживала, але було й багато щасливих моментів. Вона досягла того, чого хотіла, вона до цього, можна так сказати, йшла все своє життя. У кінці її життя вона переосмислює все, що зробила, переосмислює свої помилки, але вона сказала, що вона ніколи не буде сумувати за минулим, тому що то вже все неважливо, головне жити в теперішньому, і вона не шкодує про те, що було, навіть якщо це було хороше чи погане, вона все одно ставиться до будь-якої події позитивно. Так, файна книга. Я виділяла дуже багато цитат, мабуть, всі вам і не зачитаю, тому що, звичайно, не хочу спойлерити, але були справді моменти, які мене виносили. Ось у неї було сім чоловіків, і кожен чоловік був з якимось нюансом, розумієте? Мені здається, ця книга просто ідеальна, щоб обговорювати її на якихось книжкових клубах. І знаєте, тут в книжечці є такий розділ, як теми та питання для дискусій у своєму книжковому клубі. Мені здається, що це прям файно. На жаль, поки що у мене немає свого книжкового клубу. Було б файно, я думаю, обговорити цю книгу не тільки з вами перед камерою, так, а і в реальності перед людьми, які також читали, перед людьми, яким сподобалася ця книга, так, обговорити всі деталі. І, можливо, я навіть хотіла б обговорити усі нюанси цієї книги з людьми, яким не сподобалася ця книжечка. Мені здається, було б дуже цікаво та пізнавально дізнатися думку один одного. Отже, любі друзі, давайте підіб'ємо підсумки червня. Із п'ятнадцяти книжечок, які я запланувала на літо, у червні я прочитала шість книг. Мені здається, це прям файний результат, і я сподіваюся, що наступні місяці будуть такими ж продуктивними. А тепер ваша черга. Що читали ви, які у вас враження і чи хотіли б ви прочитати щось із мого списку? На цьому було все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимося у наступних роликах.